Вітаю вас, шановні глядачі. Тема сьогоднішнього відео – як загострити практично любі ножиці, які є вдома, щоб вони різали все. Далі по ходу відео ви подивитесь, для чого я це робив. Робив по, на прохання одного чоловіка, який прислав відео звернення мені на Viber із проханням, там він на столі розклав купу таких схожих ножиць і попросив, щоб я щось зробив, допоміг, щоб вони різали те, що йому треба. Ви подивитесь далі відео, що саме, для чого і як. Тема така не дуже звична для нашого каналу. Тут в основному ножі, ножі та бритви, клинкові ножі та бритви, там інші різні інструменти ми загострюємо, балакаємо про їх. Але я думаю, багатьом із вас вона буде цікава, а декому і корисна. Ну і для загального розвитку. А також хочу трошки анонсувати там одне з попередніх послідуючих відео, яке буде. Дуже давно я вже його збирався зробити, але тепер, мабуть, таки зроблю. Техбар'єр в загостренні клинкових ножів. Ну і за бритви забалакаємо, але в основному для, клинков... для ножів. Ну, звичайних клинкових ножів, які ми використовуємо різні. Що воно таке, з чим його цей техбар'єр їдять, як його використовувати, чи правильно, чи неправильно ми багато із нас ним його проробляємо, чи проробляємо, чи він потрібен взагалі при загострюванні, чи не потрібен взагалі, чи потрібен, чи сильно потрібен, як його правильно робити, які методи і способи для цього існують, і ефективність цього, всієї, всієї процедури, і що воно таке взагалі, технічний бар'єр або техбар'єр. Ну, а в цьому відео дивіться про ножиці. Прислав мені один чоловік відео, де лежить на столі купа ножиць, і він намагається ними різати гілячку, от таку приблизно товщину. Це із шовковиці, досить тверда деревина, незважаючи, що це річний приріст, і вона зелена, але тверда вже. Одні ножниці це перерізають у його, саме оці, хоч і важкувато, але перерізають.
А інші, усі, які лежать на столі, отак роблять. Ви стискаєте, гіллячка вилазить вперед, але не ріжеться. Він каже, вони і нові, і хороші, більші, і менші, і німецькі, і монгольські, якісь там ще якісь, і геть маленькі, і якісь гарні, і негарні, і хірургічні, і всякі, і ріжуть однаково. Що це таке? Треба, щоб вони різали, вони не ріжуть. Вже й такі взяли, каже, ми інші, і ще якісь, а вони не ріжуть. Що за дивина? Я йому відповів, що ножиці, оці всі, вони призначені для різу паперу, шкіри, якщо це медицинський, тобто листової плоскої якоїсь субстанції. Папір дуже тоненький, там пів міліметра, нуль два, нуль три міліметра товщиною. Стандартний якийсь папір. Я думаю, любі з цих ножиць погано, добре, але папір ріжуть. Бачите, як легко ріжуть. Навіть самі тупі його ріжуть. Шик-, шикарно. Усі ножиці ріжуть папір. Дуже добре. Тобто те, для чого вони розроблялись виробником, створювались і використовувались. Різання тонких листових матеріалів. Ну, звісно, ними можна і картон різати. Вони також його з легкістю ріжуть. Всі. Але чому ж вони не ріжуть деревину? Що ж таке? Дуже це легко пояснюється. В кожного ріжучого інструмента своє призначення. Під своє призначення його загострюють і формують його геометричний профіль, тобто форму. Ми знаємо, що таке ніж, який ріже все, що завгодно. Морквинку, помідори легко врізаються. Тонесенький, як папір, ніж. Трошки товщий там. Він легко врізається в всі продукти. Ми знаємо, що таке зубило або сокира колун. Спробуйте зубилом або сокирою розрізати той помідор. Чому воно не розрізає? Дуже просто, тому що ніж має отакий профіль, а колун має отакий профіль. Так само й леза ножиць. Якщо взяти ножиці і повернути їх отак до вас, то в їх є в усіх ножиць дві або однакові, або трошки які відрізняються, дві половинки, два леза і дві ручки. На шарнірі вони, ми пальцями їх приводимо в рух, вони сходяться і в точці сходження розрізають матеріал. Так от, переважна більшість звичайних ножиць мають отакий профіль, якщо повернути до себе. Оце ось їхня ріжуча кромка. Оце. Ви бачите, який тут кут загострення?
сімдесят градусів десь. Тобто як добряче зубила. Якщо сюди попадає листовий матеріал, вони врізаються, ці дві половинки, коли ми стискуємо, і перерізають його з легкістю, що ви тільки що побачили. Але коли сюди потрапляє гілочка тверда, як вони вріжуться в ту, ви, ви бачите, яка товщина на кінці, яка фаска. Вони практично як прямокутний листок металу. Як вони можуть врізатися, щоб перерізати ту гілочку? Ніяк. Подивіться профіль сікатора, ріжуче лезо. Одне лезо, нижнє крючок, яке підтримує гілочку, воно має отакий кут загострення, або навіть менший. Але те лезо, що перерізає гілочку, набагато тонше, воно схоже на ніж. От якщо ножиці загострити любі із цих, отаким чином вони будуть перерізати гілочку. Якраз цей зразок, що прислав власник цих ножиць, якщо ми роздивимось уважно фаску, ми бачимо, яка вона не широка на всіх ножицях. І практично розташована отак, під легким кутом. Отак. А на цих ножицях ми бачимо широку фаску. І на одній половинці, і на іншій. Тобто вони перегострені, в їх сформована інша геометрична форма, а саме отака. І тоді вони, звісно, під меншим набагато кутом загострень мають меншу товщину і легко врізаються, достатньо легко врізаються в тверді предмети, які вже достатньо товсті, як гілочка. Любі з цих ножиць тоненьку переріжуть з легкістю. Тому що там зусилля для врізання, вона м'яка, не багато треба. А вже в тверду гілочку вони просто не можуть врізатись по своїй геометричній формі. От зараз ми їх будемо переробляти всі. Ну, після цього я їх всі переробив, всі вони почали різати. Ті, що я переточив, на мою думку, краще різали, різати почали, ніж ті, що прислав він як зразок. І свої ножниці в мене вже давно вони переточені, отакі. Це також хірургічні або медичні радянські ножиці, які переробив. Їх досить легко переробити, але якщо у вас є якийсь електричний пристрій для швидкого і масивного зняття металу, електроточило якесь там, на крайній випадок якась бормашинка з набором камінців. Тому що вручну шморгати на точилці можна, на камінцях це дуже довго, тому що знімати досить багато металу треба. Насправді, якщо є електроточило, це займає там на одну пару ножиць десь хвилин десять неквапливої роботи. Поспішати тут не треба.
Тому що вони виконані всі з нержавіючої сталі, в неї така теплоємність не дуже підходяща, тобто вони перегріваються локально, якщо їх притиснути і шарабонити туди-сюди по сухому, на суху, як кажуть, без охолодження, то вони швидко перегріються і втратять, втратять, втратять свої й так не дуже добрі твердо механічні властивості, тому що це ножиці призначені для різу, як і всі там канцелярські, такого типу ножиці, для різу плоских матеріалів. Папір, а медичні там шкіра якась там при операціях, там тонесенькі якісь шматочки, ще щось, але вони не призначені для перерізання отаких цурпалків різних. Чому, я поясню в відео далі. І як змінити це, поясню на прикладі тих ножиць і цих ось. Змінюється це все досить нескладно. Такі ножиці ріжуть нормально, але оці перероблені тоненькі гілочки ріжуть набагато краще і швидше, і оперативніше, ніж отакі ножиці. Хоча такі, безумовно, якщо ви купите якісні ножиці, то вони також будуть різати добре. Але не завжди також, на жаль. Тому ми відштовхуємося від такого простого моменту. Отакі ножиці, я так зрозумів, що йому якийсь знайомий там з медицини спонсорував їх, чи безкоштовно, чи якось вони там домовились. Тобто не думаю, що пару ножиць він купляв, як, наприклад, такі там по чотириста, по п'ятсот гривень за штуку. Тобто вони економічно вигідніші, один раз їх переробити, підтримати гостроту досить нескладно, і їх вистачить на досить тривалий час, якщо ви не дріт, проволоку не почнете стальну ними різати. А різатимете тільки отакі зелені операції, так би мовити, проводити на, на всіляких рослинах. Я взяв для прикладу приріст річний шовковиці, воно досить тверда деревина, навіть в зеленому стані, щоб показати. От для отаких садових ножиць отака товщина вже, бачите, як там половина пальця, тут десь міліметрів вісім. Уже вона вважається така досить, наприклад, оці, бачите, я стискую, і незважаючи на те, що тут зубчики, насічка на лезах зроблена, воно хоче вискочить і перерізатись, зусилля добрячі треба прикласти. Хоча тут важіль, довжина самих ріжучих частинок по співвідношенню до ручок один до двох десь, навіть трохи більше. Тобто тут зусилля досить суттєве я прикладаю. Але врізатись вони не можуть. По причині ті же, що і не ріжуть отакі ножниці, які от вони от є, родились, їх задострили під папір. І вони, звісно, це не будуть різати. Із їх такі ось самі не переточені, з їх воно вискакує. Ми стискуємо і випихається паличка вперед, але не перерізається. А ці ножиці, бачите, Перерізають. І зусилля я на них менше прикладаю, ніж на ці. А ці не ріжуть. Все тут рулить геометрія, як кажуть. І ці навіть гірше. Хоча вони, звісно, тут коло шарніра перерізають. В їх зручніші ручки, ніж в цих. Якщо багато працювати, то руку намуляють ці набагато менше. Тут будуть волдирі, мозолі, тому в рукавичках треба працювати. А в кого товсті міцні пальці і долоні великі, то як надівши рукавички, ви просто пальці не всунете в оці отвори. Так що тут треба також розуміти всі ці моменти. І так, як я сказав, перегострити, переробити їх дуже легко. Варто зрозуміти тільки принцип дій. А принцип дій дуже простий. От я намалював отаким чином, розташовано там, правда, невдало, не з того боку намалював. Ну, будемо вважати, що от, от, ось, отак, якщо дивитися, я намалював оце ось, фаскою ріжучою кромкою вверх. Полотно, але не так, як на ножицях воно розташовано, не дотумково, але суть буде вам зрозуміла. Це ось кінчик ножиць, оце фаска отакої ширини, і так вона виглядає на звичайних ножицях. І тут уже фаска раза в три ширша, перегострена під гостріший кут, переточена. І виглядає отак. І коли ми зробимо ці дві половинки, загостримо під кутом десь тридцять градусів або навіть двадцять п'ять, але обов'язково не доточуючи до кінця, щоб мати можливість зробити мікрофаску, або мікропідвід, або мікрофаску, або другу фаску робочу, яку треба зробити під кутом не менше сорока градусів, а кажуть ще сорок п'ять. Тому що сталь, як я сказав, на переважній більшості всіх ножиць не ржавіюча і досить невели-, невисокої якості. Тому що вона там і не потрібна якась високоякісна. І при малих кутах загострення, працюючи по деревині, тим паче, якщо потрапить туди піщинки, бруд, а вона, вони завжди є на любих рослинах, і вже за, одерев'янілі частини, якщо різати навіть тоненькі гілочки, то при загострюванні, чим гостріше під гострішим кутом ми заточимо, тим легше воно буде перерізати. Але якщо кут буде загострення критично малий для цієї сталі, а тут і тридцять, і тридцять п'ять градусів вже буде малуватий, чесно кажучи, то нам треба якийсь баланс знайти, щоб і легко врізалось, і тримало загострення, не роз-, не викришувалось ріжуча кромка. Тому я по-, вчиняю в таких випадках, роблю під невеликим кутом, мінімальним, який там можна, а чим менший кут нам треба зробити, тим більше металу сточити треба, ви ж розумієте, що воно було це так, а треба зробити нам отак. Тобто цю всю частину сталі, хоч вона і не дуже там супер тверда, але загартована, і треба сточити.
Все дуже просто насправді, але потребує станочного обладнання, тобто електроточила, уміння на ньому працювати, щоб не спалити і не попиляти і нарізати там канав якийсь, хвилі і так далі на ножицях. І потім алмазним інструментом, хоч бланком алмазним для точилки, десь там чотириста-шістсот гріт, хоч алмазний надфіль є такий інструмент. Маленький. Нема в мене тут під рукою, хотів вам показати. Ну, я думаю, хтось, хто руками щось робить, то розуміє, про що я балакаю. І все, механізовано ми зробили розширені фаски під гострим кутом на одному і на іншому полотні. А потім вручну вже під кутом приблизно тридцять п'ять-сорок градусів зробили вузесеньку контрфаску, для того, щоб і стійкість була, і вріза-, врізаємість була. Звісно, що папір вони ріжуть легко, але тепер вони ріжуть, на відміну, як до цього не різали, тепер вони ріжуть навіть отакі цурпалки. Хоча тим людям, які прислали це відео і ножиці, там я зрозумів, що геть тоненькі треба, щоб різав. Ну, це легко і невимушено ріже. І швидкість роботи таким інструментом, звісно, більше. Більша. Ну і навантаження на шкіру пальців, де вони контактують із вушка цих ножиць, натруть мозолі вам швидко. Якщо ви увлічетесь і будете довго шарабонити, працювати, то потім виявите, що щось капає вам на черевики, придивитеся, воно там біологічна рідина, яка зветься кров'ю. Тобто дуже швидко можна натерти волдир, який лопне і потече з його сукровиця, а потім і кров. Тому будьте уважні і, і будьте уважні. Тому що натирається швидко і непомітно заживає дуже довго. І не дасть уже далі вам працювати таким інструментом, і не тільки цим. Тому краще запобігайте, надівайте рукавички. Але розумійте, якщо ви назбираєте таких ножиць з маленькими отворами в вушках, то, повторюсь, якщо у вас велика масивна рука і ви надінете ще й товсті рукавички, просто ви не вставите пальці сюди в ці отвори. Тому розумійте. І також знаходьте розумний компроміс. Зрозуміло, що в цьому місці найбільші зусилля будуть, тому що співвідношення важіль, як Архімед нам сказав, сказав, дайте мені точку опори, я переверну землю. Можливо, і не так казав, ну щось таке схоже. Це він про важелі казав, рычаги. Так от тут рычаг, бачите, до осі отакий, а з осі до місця перерізу, чим він менший, тим більший тут тиск. І тому кінчиками ми можемо різати отакі тонесенькі цурпалочки, листочки.
А вже оце, щоб перерізати, то треба дуже сильно давити, можливо, навіть репне осьовий гвинт. Тому отакі палички перерізаємо цією частиною. Чи комусь з вас воно це потрібне все? Думаю, в переважній більшості не потрібне. Але кому потрібне, то думаю, воно стане в нагоді, те, що я розказав. Так що оце все таке просте, як переробити ножиці звичайні, любі, краще медичні отакі. Їх купити можна і на ринках, списують обладнання з лікарень, продають їх часто прям купами. І в інтернеті можна знайти, і де завгодно. Серед знайомих попитайте, в кого хто з вас там волонтерами може працює, хто працює десь близько до цих всіх маніпуляційних дій, то можливо там списують їх, вони вже десь там підігнуті, щось там сталося з ними, надламані, нащерблені, їх дуже легко в більшості випадків переробити на абсолютно робочий інструмент і використовувати хоч в професійній своїй практиці для заробляння грошей обрізанням, то я так розумію, що е, за цю роботу беруться гроші, причому не десять копійок за годину, а нормальні гроші, то, звісно, це буде корисно і вигідно. Хоча якісь там речі може краще купити готові і використовувати. Хто має можливість купити і пере... бажано перевірити перед покупкою, як вони працюють для цих справ ножиці, то простіше, звісно, купити готове. А кому цей варіант чимось не підходить, то можна отак, як я розказав, легко переробити. Не забуваючи тільки при заточуванні на електроточилах контролювати притискання і температуру. Чим частіше ви будете тикати у воду і тим з меншим зусиллям тиснути, тим більше шансів, що ви загострите і збережете загартовку сталі на належному рівні. І навпаки, якщо ви дуже сильно притиснете, що побачите потемніння в тих місцях, то вже можете розуміти, що в тих місцях буде ріжуча кромка викришуватись. Тому запобігайте таким явищам при заточці любого інструмента і з нержавіючої сталі тим паче, тому що в неї теплопровідність низька. Ну а тепер дякую всім, хто допомагав каналу, і нам з дружиною, друзям, спонсорам, помічникам каналу, і просто хорошим людям. Бажаю всім нам добра, здоров'я, миру і бувайте здорові, живіть довго.